А от ще красивий такий, дивіться, яка сироїжечка зелененька. Теж дуже гарна така красота. От тут у неї така ніжка. А, правда, вона червовата. Ну, тут, в принципі, нормально. Така зелененька. І тут ще маленька зовсім її подружка. Теж маленька. Теж сироїжки, теж гарні дуже грибочки. Такі зелененькі. Теж так обрізаємо. І можна теж збирати. Красунечки. І підемо далі. О, маремухи тут знову нам попадаються. І де ще? Так, пройдемося по лісу. О, і тут є красавчики, дивимося. Отут прямо такі красиві грибочки. Дивіться, які. О, який біланчик справжній. О, такий красавчик, він середньої величини, невеличкий. От, дивимося його теж. Підріжемо. Отак от, щоб не вирізати з корінцем. О, такий красавчик, дивіться, який. Красунчик просто, да? Золото, а не грибок. М? Шукаємо далі. Ще такий він навіть продовжує рости. Отакий старий грибочок, білий. І тут ще попалися такі біланчики. Подивимося, які вони тут всередині. Подивимося обережно, як тут нам їх підрізати. Отак от. А, ну цей такий червивий попався, не беремо. А цей красавчик теж подивимося. Теж, мабуть, червивий його братик. Теж не дуже такі. Ці не беремо. Червиві. Ще одна гарний такий грибочок біленький, дивіться, який. О, такий свіжий, красивий. Ніжка яка гарна. Ось така красота. Подивіться, який. О, який гарний. Красавчик, ну, дивіться. О, яка красота. Збираємо в нашу колекцію далі. Зараз обріжемо йому ніжку. І буде у нас теж такий красунчик в нашій колекції. Далі. Які красавчики, дивіться, які гарні. Один і другий красавчик отут от заховався, біленький. Вон яка у нього ніжка красива. Отакий гарний, дивіться, який. Тут і тут. Вон які красавчики. Знайшлися два братика. Тут красота, дивіться, який знайшовся, біленький, гарний. Отакий от з мою руку. Така біла у нього гарна ніжка. Красавчика. От і тут ще дивимося. І тут його братик такий теж. Красунчик росте.
О, збираємо далі. А от ще третій його братик на одному місці знайшов. Такий біланчик. І ще один, дивіться, який в гілочках. Такий красавчик. Красота. І тут ще схожий. Дивимося, а ні, це маремухи. Але теж вони гарні і їстівні, навіть смачніші, ніж зонтики. Тут їх на цей раз взагалі багато в лісі. Але ми поки збираємо білі. Такий лісок красивий, дуже гарно в лісі. Ось така от красота. І ще тут, дивіться, який красавчик. Стрункий такий гарний. Подалі від усіх. Отака ніжка у нього красива. Прямо ну нереальний гарний. Такий теж величенький. Красавчик. Ну що за грибок? Прямо дивіться, який же він красий. Просто суперовий. Ось така красота сьогодні у лісі. Сьогодні у нас дев'яте серпня. І така краса. От тут квіточок ще назбирали лісових, пижма. І ще такі. І також тут ще є маремухи. Вон різні грибочки. Збираємо далі. Так, ще дивимося. Тут теж братик і сестричка. Дивіться, тут ось такий красавчик. Вон яка у нього ніжка гарна. О, який біланчик маленький, свіженький. І тут такий гарний собі росте, похилився. Трошки більший, теж дуже гарний. Красунчик суперський. Отака красота, ляпота. Всім гарного полювання лісового тихого. От то тут якесь краснюкове місце. Дивіться, який один красунчик. Он який красунчик. Один. Потім два. Три. Зараз красникове місце вам покажу. Два, три, чотири. Рахуємо на одному місці. П'ять. Красникове місце такий гарний. Підосиновик гарнючий. І тут, дивіться, який сидить. Це білан. Ні, це теж краснючок. Потім. Так, далі ще йдемо. Це який був вже? Я збилася. Потім тут. Тут ще, дивіться. Там було один, два, три, чотири. Цей п'ятий. Шостий. Шостий красавчик. Тут три, сьомий. Восьмий. Ой, вісім на одному місці. І один ще зібрали. Ще вон якийсь тут. Тут вже засох. Дев'ятий був. Десять штук на одному місці, уявляєте?
Отаке красникове місце, місце знайшлося. Красота. Ой, а тут ще якісь, ну тут маремухи. Маремухи ми не збираємо, вже не поміститься, але вони теж такі гарні. Маремухи. Далі йдемо по лісу, прогулюємося. Ще такого малесенького манюнчика знайшли в свою колекцію. Бачите, який манюнчик, отакий красавчик. От, і вже у нас така колекція збирається непогано. І тут, і там ще, там маремухи ми навіть ще не беремо. От вони тут скільки їх багато, да? Маремухів. Тут ще красавчик, дивіться, який. Ой, який красивий. Біланчик, білий гриб гарний. І тут ще дивіться, який красавчик. Прям якесь чудо, да? От аж не віриться, це реально якийсь живий організм. Ось такий красивий біланчик. О, який заховався, яка в нього ніжка красива. Там от маремухи теж їстівні гриби. Не всі знають, що це, думаю, мабуть, мухомори. І там вони ще ростуть, три братики. Їх, мабуть, не всі знають, що вони дуже теж смачні. Ну, але ми поки збираємо білі, бо у нас теж може не вистачити нашого, наших відерець. Поки що білі збираємо. Такі йдемо, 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 йдемо. І от дивіться, такий прямо такий красивий мох тут є. На березі росте. І тут такий сидить красавчик теж, листячко собі. Такий великий ніжка у нього. Теж його з собою забираємо, красавчика. Ой, який красивий. Ну просто якась картина. Лісова. Прямо дивіться. Шикарна красота. Тут можуть його ще братики бути, можна подивитися, пошукати. Теж у цьому місці. Такі собі йдемо, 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 йдемо далі. Такий ліс красивий. І тут дивіться, яке чудо. Ух ти! Красивий такий собі тут росте. Цікаво, скільки йому вже днів таких, скільки скажете в коментах. Такому красавчику. Дивіться, який. Ну, подивимося, який він тут. Опа. О, так підчистимо його. І отак от підріжемо. Отак от обережненько. Чик-чик. Там залишаємо у нього його серединку. Дивимося. Ого, трохи червивий. Треба буде ще обрізати його. Ну, взагалі красивий дуже такий. Дивіться, який величезний. Більше, ніж моя ладонь, моя рука. Отака красота.
Ти ще красивий, дивіться, який тут росте. Прям велика така ніжка у нього. Ой, який красавчик. Тут прямо така от, дивіться, з якого розміру. Зараз вам вирву його. Ой, який. Це, мабуть, я якось був сезон, коли я міряла котами грибів. Оце треба котами знову поміряти. Оце такий самий найбільший, дивіться. Теж. Не знаю, скільки він тут заважить. От цікаво навіть. Треба буде вдома поміряти котами ще виміряти. Ось така красота. Ну, бачите, навіть в ладоню мою не поміщається. Красота, красота. Ще спека і волога, то бачите, ще продовжується. Вони ще такі малюпусики. І от вже такі теж видно біленькі грибочки. От такі вони невеличкі, але от теж вже гарні. Видно, що біленькі грибки. Красунчики. І от така красота сьогодні у нас у лісі. Дев'ятого. Дивіться, ще один красавчик. Як це його не засняти? Біля такої гарної берези. Такої красивої, бачите? От такі тут теж росте собі. О, листячко, яка вже в нього ніжка велика. Навіть він так ріс-ріс собі, що навіть і приліг на спинку собі. І тут ще його другий брат чи сестричка. Теж собі такі шляпи наростили. Красавці собі тут сидять. Один біля одного. Вони люблять парою рости.